Якщо казати саме про полон, відчуття перше, перші чотири дні управління, яке потім вивезли в Москву, ну, і я в тому числі, перебував в Оленівці. До нас ставлення було нормальне, дуже нормальне. Тобто кормили мало, так, але нас тоді не били, а допити можна назвати спілкуванням. З нами спілкувалися просто. І перше, коли ти заїжджаєш в кол, а?
ефесбівці? ефесбівці?
Еф Ес Бе та Ге Ер У. Ось.
Угу.
Охороняли нас ФСІН та охоронці, наче, ну, якихось закладів там, з Ростова чи з Таганрога їх привезли, я не пам'ятаю.
Угу, угу.
Вони всі просто, просто очікували, що ми зараз, коли ти заходиш в колонію або в тюрму, або і так далі, я ж, це для мене була нова така, новий досвід. Звичайно, ти роздягаєшся повністю і тебе відфоткують, татуювання там і так далі. Вони настільки були розчаровані, що в нас немає свастик, настільки просто, що, ну, це, це жартівливо, <laughs> але мені стало трішки соромно, що я їх так розчарував. Ну, тобто, ми спілкуємось, вони, то есть, дивляться, що в мене там немає ні свастики, ні Гітлера набитого.
Угу.
Вони кажуть, а що по нацизму? Я говорю, до чого нацизм? Ви, ну, причому там питають, там, Бандера герой, Шухевич герой для вас? Я говорю, так, Шухевич для мене герой. Вони, а чому? Я кажу, бо Шухевич шістнадцять років до останнього бився. Ну, тобто, особисто як для мене, саме герой Шухевич, тому що він військовий. Він не політик, він військовий. Для мене так, він герой. Вони такі, а от Шухевич, він там командував батальйоном Вермахту деякий час. Я кажу, після того, як вони деокупували, у них була домовленість з нацистською Германією, що вони деокупують е, частину України, і вона стане незалежною. Да? Бандера проголосив е, незалежність України, що одразу з Бандерою зробили?
Посадили.
Його посадили в тюрму нацистську.
Угу.
От Бандеру називають нацистом, а він сидів е, в тюрмі у нацистів.
Так, до сорок четвертого року.
Шухе... Шу... Так. Батальйон Шухевича розформовують, його везуть в тюрму, він виходить з потягу, ну там просто випригує з потягу і створює УПА, Українську повстанську армію. Ось. І воює проти Радянського Союзу, і воює проти, проти нацистів. Він воює за Україну. Так, для мене це особисто герой. Ну, до чого тут нацизм? Це український націоналізм.
А вони що?
Вони були здивовані, ну дивіться, ви знаєте, що ми молоді, і у нас весь майже офіцерський склад, і взагалі в Азові більшість молодих хлопців. Вони були дуже здивовані, що ми ерудовані, освічені і так відповідаємо. Ну, я відповідав, звичайно, на російській мові, щоб вони розуміли, про що я кажу, тому що, ну, домовленості в плані виходу в полон через третю сторону, ну, там, вони були трішки інші, вони були порушені.
А, але спочатку все відбувалося нормально. І, тобто, грати з себе там, е, ну, там, героя, ну, на тебе можуть надавити, якщо ти попав в тюрму, якщо ти здав зброю, все, ти більше ні на що не впливаєш. Якщо я не скажу то, що їм потрібно чути, там, в плані, якщо вони скажуть, зніми відео, де там ти, ну, кажеш, там, що розстріляють, вони знайдуть спосіб, як мене це змусити. Поставлять іншого бійця, або у нас дівчата були, і можуть, ну, впливати психологічно або фізично. А, але тоді ми просто спілкувалися, я їм відповідав, вони були здивовані, що ми достатньо освічено і правильно відповідаємо. І мені от особисто було таке питання дивне. Ну от дивіться, ну тобто на російській мені всі навіть скажуть, полковник говорить, ну смотрите, вы такой молодой человек, вы эрудированный, вы, ну, и мы видим, что там вы не нацист, и нацизм как бы не поддерживаете. Как так получилось, что вы, вы тут? Я кажу, я, як так трапилось? Ну, я український військовослужбовець, ви напали на мою страну, і я її обороняю. Отак, отак і вийшло. Ну, ну, ди, ди, тобто вони були дуже здивовані, вони самі були дуже здивовані. І новини, які ми їм розповідали, от, наприклад, я їх питав, вони ізольовані, абсолютно ізольовані від інформації. Люди, які зараз, ну як люди, військовослужбовці, які зараз Російської Федерації воюють на території України, ізольовані від інформації. Я їх питав, а Герасимова зняли з посади, тому що була така інформація. Вони говорять, ми не знаємо, ми взагалі ізольовані. Тобто ми новини знали більше, ніж вони.